Мінус ще один воєнний злочинець. У Севастополі ліквідували керівника штабу ракетних кораблів ЧФ РФ Транковського. Перед смертю він добряче помучився, та саме через нього загинули десятки цивільних українців і, зокрема, він причетний до обстрілу Вінниці калібрами у липні 22-го року. В той трагічний день в одну мить загинуло 29 мирних жителів, серед яких були діти. Як вдалося мінуснути рашиста та які ще злочини він скоїв, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Севастополі прогримів вибух. Машина їхала, їхала і чомусь злетіла у повітря. Стурбовані мешканці кажуть, за кермом був якийсь вояка.
Вон взорвали нахуй с водительской стороны. Вояка лежит.
Тобто ще один воєнний злочинець погнав на концерт до Кобзона. Згодом з'ясувалося, це не просто якийсь вояка. Це керівник штабу 41-ї бригади ракетних кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації Валерій Транковський. Від його автівки майже нічого не лишилося. Сам він теж все.
Мужчина, а он сейчас зальет сумку.
Місцеві подейкують, що після вибуху Транковський ще певний час був живий, але сильно стікав кров'ю, бо йому відірвало дві ноги. Тому він не просто помер, а й добряче помучився наостанок. Російські сайти пишуть, що за Транковським слідкували близько тижня, а саморобний вибуховий пристрій було приведено в дію дистанційно. Але й така смерть для нього подарунок долі, бо саме через нього загинуло куди більше цивільних українців, яких він вбив ракетами. Транковський – воєнний злочинець, який віддавав накази на пуски крилатих ракет з акваторії Чорного моря по цивільним об'єктам в Україні. Зокрема, він обстріляв Вінницю калібрами в липні 22-го року. Тоді загинуло 29 мирних жителів, 200 було поранено. Це був найкривавіший теракт у місті. Окупанти запустили 4 ракети по цивільних людях. Тоді серед жертв були зовсім молоді дівчата по 18 та 20 років, медики, випадкові перехожі. А найменшій загиблій було усього 4 рочки. Це Дмитрієва Єлизавета, сонячна дівчинка, яка в момент удару з мамою поверталася із занять з логопедом. Вона ще немовлям перенесла операцію і так рвалася до життя, але російські військові вбили і її, а маму важко поранили. Жінка перенесла понад 10 операцій.
А де цифра 2? Правильно, молодець.
Ми йшли до логопеда, ну це був як звичайний день. Ми ходили туди 4 рази на тиждень. Ніхто не знав, що так буде.
Це один з найкривавіших терактів росіян. Держава-терорист скинула на Вінницю 4 ракети. Дві з них влучили у середмістя. Вбили 28 людей, понад 200 поранених.
Я пам'ятаю, що ми були десь тут.
Рік по тому Ірина згадує, як ішли дорогою, якою зазвичай не ходили, як мовчала Ліза, яка зазвичай була дуже активною, і ті хвилини на площі після гулу ракет.
Був сильний вибух, я піднімаю голову, було все в чорному, все в чорному. Я прибігаю до Лізи, я ще не зрозуміла, що сталося, тому що вона так і залишилась в візочку.
Фото закривавленого візочка за кілька хвилин облітає інтернет і стає ще одним символом терору росіян. В цей час на площі у Вінниці в хаосі поранені рятують тих, кому допомога треба ще більше.
Сидить просто якийсь чоловік, отак взявся за голову. Я підбігаю до нього, кажу, допоможіть мені дитину виняти з візочка, тому що я хочу її виняти, а я не можу, в мене рука не слухається. Я тільки потім зрозуміла, що вона була у мене перебита і вся в крові. Він підбігає до візочка і каже, що вибачте, я вам нічим не можу допомогти. Я дивлюсь на Лізу, і я бачу, що Ліза вже, вона вже все.
Жінці кілька днів не розповідали про смерть дочки, вона навіть не змогла попрощатися із дитиною, бо сама була на межі життя та смерті. Але каже, що Ліза попрощалася із нею сама, уві сні.
Мама, я знала, що так станеться. У неї була прекрасна українська вимова. Я кажу, Ліза, ти розмовляєш? Вона каже, мама, ти так про це мріяла. Я тільки уві сні почула її голос.
І скільком сім'ям Транковський та його спільники принесли горя втрати, важко, напевне, порахувати. Бо також цей покидьок неодноразово обстрілював Одесу та інші мирні міста, через що загинуло багато цивільних. Тож він був абсолютно законною ціллю з точки зору законів та звичаїв ведення війни. Суспільне, посилаючись на власні джерела, повідомило, що підрив в Севастополі автомобіля керівника штабу 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів ЧФ РФ Валерія Транковського – успішна спецоперація СБУ.
Символічно, що російський військовий злочинець, на руках якого кров десятків мирних українців, закінчив своє безславне життя на вулиці Тараса Шевченка в Севастополі. Розплата за злодіяння – це лише питання часу. Жоден окупант та вбивця не може відчувати себе в безпеці, де б він не знаходився.
Жил как і здох как собака. А так самі росіяни пишуть про іншого генеральчика, який теж десь бесідує з Жириновським. Нагадаю, що днями ліквідували і Павла Клименка, якого ненавидять навіть соотечественники. Його підозрювали в створенні такого собі концтабору, де він організував катування військовослужбовців у тимчасово окупованому Донецьку. Як відомо, Клименко командував 5-ю окремою мотострілецькою бригадою, що носить ім'я Олександра Захарченка. Його звинувачували в організації катування, також в здирництві грошей з підлеглих за переведення до тилових підрозділів. Обставини його загибелі залишаються невідомими. Російським журналістам вдалося підтвердити смерть генерала через коментарі його сестер у соціальних мережах. Згідно з розслідуванням видання «Астра», Клименко нібито організував катування військових на території покинутої шахти в окупованому Донецьку.
Туди їх примушували йти в штурмові групи і вимагали гроші. Крім того, його підлеглі звинувачувалися у жорстокому вбивстві американця Рассела Бентлі в так званій ДНР. Російські блогери також критикували генерала за великі втрати серед особового складу, вказуючи на можливість уникнути боїв за хабар. У соціальних мережах після його смерті з'явилося багато повідомлень від родичів загиблих солдатів, які висловлювали невдоволення його діями, але ці пости були згодом видалені.
В Донецке пятерку все знают как бригаду смерти. Эти упыри угробили столько народа, сколько не угробили моего товарища, танкиста, который служил в пятерке. Эти отправили в штурма, и он, естественно, погиб. Но ничего, Господь все видит. Надеюсь, все руководство пятерки последует следом за этим упырем.
Это тебе, тварь, за всех мужиков, чьими жизнями ты играл как в карты. Боженька услышал наши слезы и молитвы.
Моего сына со смертельным диагнозом эта мразь отправила на штурм, как только узнал, что ребенок подал документы на ВВК. Держали в подвале, как скот, забрали телефоны. В туалет под автоматом водили. Мой сынок ушел в штурм даже без разгрузки, не говоря о бронике, хотя был полностью экипирован, так как воевал с 2014 года. Но вы даже не дали взять личные вещи. Сын пропал без вести, документы и вещи пропали бесследно. Вот цена вашего героя. И таких, как мой ребенок, десятки тысяч. Это называется прилетела обратка. О душе нужно было думать, а не о бабле. Гори в аду.
Пятая бригада мужиков кинули на убой всех. Пропало больше 10 тысяч человек из-за таких командиров, офицеров. Так ему и надо. Пускай его семья почувствует, что чувствуем мы.
Ему все воздастся за ваши слезы. Это ему за избиение, вымогательство денег у военнослужащих. А те, кто пишут «герой», либо его родственнички, либо те, кто не знает, сколько всего он вытворил. Гореть тебе в аду.
Клименко став восьмим російським генералом, який загинув на війні в Україні, чия смерть була підтверджена незалежними дослідниками чи журналістами. Кожен російський покидьок має поплатитися за горе, яке вони наробили в Україні. Тож дякуємо СБУ і чекаємо, коли лави на концерті Кобзона отримають нового глядача. А ви пишіть у коментарях, хто наступним має наздогнати Транковського. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!